Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ну, ми до цієї години будемо говорити про те, що відбувається на різних ділянках нашого фронту. Зараз поговоримо про південь нашої країни. На зв'язку зі мною зараз Наталія Гуменюк, це начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо традиційно з того, якою ситуація на півдні є станом на сьогодні.
Ситуація залишається складною, напруженою, тому що ворог не вирахував і досі, звідки йому чекати максимально активних дій, і намагається промацувати глибину нашої підготовленості, оборони і витримки місцевого населення. Продовжуються обстріли правого берега із періодичним акцентом на Очаківському напрямку. Незважаючи на те, що ворог трошки зменшив інтенсивність обстрілів, якщо в минулі дні це було 90+, ці дві доби вихідних і попередня доба трималися в показнику 60+. І це значить, що трошки менше стали гатити, але концентрацію ударів вони зосередили на трьох основних напрямках. Бериславщина продовжує потерпати від керованих авіабомб, там двічі за добу ворог вдарив і зруйнувавши школу, зруйнувавши приватні будинки, на щастя, обійшлось без людських втрат, але дуже серйозні втрати потенційні для регіону, тобто удар приходиться туди, де люди намагаються відновити потужності регіону, сільське господарство, промисловість. В Херсонському, Антонівському напрямку ворог обстрілює артилерію, максимально намагаючись вкривати вогнем цю ділянку місцевості, не зважаючи на те, що там приватні будинки безпосередньо у лінії води, вони настільки побоюються ось того привіду Антонівського мосту, який їх бентежить постійно, що максимально щільно кладуть вогонь саме тут. Ну і Очаківський напрямок як спосіб відтягнути туди зусилля сил оборони, вони намагаються обстрілювати Дніпробузькі лимани, прибережну смугу Очаківської Куцурубської громади. А вночі ворог вдарив все ж таки ракетою наземного базування, вірогідніше за все це була «Іскандер-М» за балістичною траєкторією, так що виявити просто не було часу і тому не пролунав сигнал повітряної тривоги, влучив в об'єкт інфраструктури. Зараз ще уточнюються обставини всі, руйнування і так далі, але сам факт того, що протягом кількох діб ворог через погодні умови не міг застосовувати ані авіацію, ані кораблі, це потужний шторм, який Повітряні маси були дуже потужні і в повітрі, і безпосередньо на морі спричиняли таку ситуацію, що навіть не могли використовувати і шахеди. Але, тим не менш, побачили, що знов активність вантажної авіації за напрямком Тегеран-Москва може свідчити про постачання нової партії ударних дронів. І враховуючи, що ми знаходимося напередодні саміту НАТО, цілком імовірно знов спрацює тяжіння ворогів до ось таких значущих подій завдати псевдоперемогу під своїм соусом ракетно-дроновим.
Угу. Ну, оце, от, до речі, курсування вантажних літаків за напрямком, як ви кажете, Тегеран-Москва, ми так розуміємо, що вони відбуваються регулярно, і росіяни регулярно отримують поповнення, ну, ймовірно, як можемо припустити, шахедів, так?
Виходячи з того, що потім ми отримаємо такі удари, то цілком логічна цепочка така проглядає.
Угу. Якщо говорити, в принципі, за російські обстріли загалом, ми розуміємо, що вони регулярно обстрілюють абсолютно всі території нашої країни. З чого от на півдні вони стріляють найчастіше? Чи це системи ствольної реактивної артилерії, чи це керовані авіаційні бомби, чи вони там використовують, наприклад, комплекс одразу?
Переважно використовують важку артилерію і реактивні системи залпового вогню, але навіть те, що минулого тижня вони використали С-300 в нетиповий спосіб знов, це говорить про певні ознаки снарядного голоду, тому що ми відпрацювали з початку липня потужно по їх запасам, 5 польових пунктів боєпостачання було знищено. Також більше десятка одиниць важкої артилерії нами знищено на лівому березі, а це все говорить про те, що їм доводиться використовувати те, що залишається. Тобто вони навіть на деяких ділянках місцевості використовують обстріли населених пунктів на іншому березі Дніпра з танків. Але це рідше використовується, частіше все ж таки важка артилерія і реактивні системи залпового вогню і не гребують, на жаль, і керованими авіабомбами. Хоча тут теж проглядалась пауза певний час, коли їм треба було довиготовляти ці снаряди, тому що нагадаю, що керовані авіабомби – це застарілі фаби, які вони наділяють крилами і через це можуть не так ризикувати своїми літаками, тому що літаки залишаються в зоні недосяжної для самої протиповітряної оборони нашої, а цю відстань долають якраз ці крилаті бомби.
Угу. А наскільки часто вони, до речі, використовують саме безпілотники для розвідки на півдні нашої країни? Ну, а потім, відповідно, там не тільки йдеться про безпілотники загалом, але й про авіацію в тому числі. Ми ж так розуміємо, що раз вона в них є, то на аеродромах вона не стоїть.
Фактично повітряна розвідка ворогом проводиться щодобово. Інтенсивність у неї різна, вона може бути пов'язана в тому числі і з погодними умовами, але те, що вони, намагаючись залітати своїми безпілотниками аж на глибину там рівня Снігурівки, це вже позначає, що їх цікавить і більш глибокий тил, тобто те, звідки сили оборони в прифронтовій Херсонщині можуть черпати сили, черпати резерви і мати логістичне забезпечення. Саме тому під загрозою залишаються Миколаївщина, Одещина, які ворог сприймає як хаби для підготовки потужності і сил оборони, Дніпропетровщина, яка межує з Запоріжжям і може бути також трактована як постачання додаткового озброєння і силам оборони.
Угу. Якщо говорити за ситуацію з оборонними позиціями росіян, ми прекрасно розуміємо, що, наприклад, на півдні нашої країни, де, якщо вірити от інтерактивній мапі оборонних позицій росіян, то є десь дві лінії оборони, десь три, і вони регулярно їх укріплюють, вони їх добудовують, доставляють мінно-вибухові загородження і так далі. А чи відомо щось про те, чи організовують росіяни собі укріп позиції в тилу територій?
Дуже глибокого тилу нема такого облаштування, тому що, впевнена, вони побачили, що третій рубіж оборони має бути вже таким межовим абсолютно. Тобто після нього вже немає сенсу. Зараз ми спостерігаємо так до трьох рубежів оборони, і це за класикою побудови оборони. А глибше вони вже просто усвідомлюють, ну так, для звітності загальної, порозкидали зуби дракона по Криму, а тепер не знають, що з цим робити. Ну так, для самозаспокоєння, скажімо так, і орієнтування населення. Але в самому Криму, ми пам'ятаємо всі, як вони гралися в пляжні окопи вздовж узбережжя, де тепер ті окопи і де тепер та оборона. Тобто це все була імітація бурхливої діяльності. На той момент їм здавалося, що вони переконливі.
Угу. А що загалом говорять і колаборанти, і окупанти про український контрнаступ на півдні нашої країни? Чи вони там, наприклад, відмовчуються, чи намагаються навпаки говорити, що нічого в сил оборони не вийде, чи навпаки нагнітають ситуацію і залякують своїх же?
Вони потрошку попереджають, що, в принципі, щось може бути, відчувається, тобто віра в ЗСУ в них є. Вони розуміють, що цілком імовірно необхідно евакуювати найдорожче, і регулярно проводять навчання з приводу того, щоб люди звикали до реагування на сигнали повітряної тривоги, навіть на деяку там хімічну загрозу. Тобто поки що це все можна назвати граються у війну. Серйозно не сприймають, тому що мають тримати погану міну хорошу міну при поганій грі, зважаючи на те, що нібито в них є ППО.
Угу. А от чи змінилася їхня риторика у зв'язку з українським контрнаступом? Бо якщо вірити там умовно, ми беремо аналітиків ІСВ, які кажуть, що точкою відліку українського контрнаступу почалося 4 червня, то, наприклад, ще в березні і в травні російська пропаганда і російські от колаборанти кричали масово про те, що контрнаступ буде, там все абсолютно знесуть, і в полон здалися відповідно вдвічі більше, якщо говорити за березень, вдвічі більше російських окупантів. Причому добровільно, і от коли їх опитували, то в ГУР заявили про те, що ну якраз вони здалися через питання контрнаступу. І тоді росіяни самі спрацювали так, що вони так нагнітали ситуацію, що в принципі росіяни самі вже почали боятися, або, як ви кажете, вірили в Збройні Сили України. Чи спостерігається оця риторика зараз, чи вони розуміють, в принципі, що вони, напевно, щось роблять не так і, відповідно, вже змінюють так свої ракурси трошки?
Ну так, одна з таких позицій є, що очікування смерті страшніше самої смерті. Тому очікування контрнаступу для росіян виявилось страшніше самого контрнаступу, і вони перестаралися, скажімо так, з агітаційною роботою. Але нашим командуванням ця робота схвалена, можуть продовжувати в тому ж дусі, і на даному етапі вони вже розуміють, що в них буде запеклий сезон, що їм доведеться дуже добряче потерпати від сил оборони, незважаючи на те, що противага сил нібито така числова, вона досить специфічна в нас фізично менше, але бажання в нас більше. Тому, враховуючи, що в них немає вже бажання воювати навіть, і вони вже вишукують способи вшитися звідти і знайти для себе будь-який спосіб переходу або під егіду міжнародного гуманітарного права, або просто за поребрик. Тому будемо добивати бажанням.
І це прекрасно. Будемо робити для цього все можливе. Пані Наталю, вам дуже дякую за розмову, дякую, що долучилися до цього ефіру. І нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку зі мною була Наталія Гуменюк, це начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, з якою ми говорили про те, що відбувається на півдні.